Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять п'яте вересня. Друзі, я на оптовому овочевому риночку по центральному ряду в самому кінці. Ви тільки подивіться, скільки тут кавунчиків. Давайте глянемо ціну і асортимент. Друзі, зверніть увагу на наявність на, таку, на цьому кавунчику. Дивіться, скільки тут ос. І усі задоволені мордочки. Це про що говорить? Що кавунчик класний, сладючий, якісний. І, я думаю, буде самий корисний. Ви подивіться, які чудові кавунчики, які гарні полосатики. Ви подивіться, скільки їх чекає на свого покупця. Друзі, попереду вихідні дні. Не баріться, завітайте на оптовий овочевий риночок. Ось, якщо будете брати в роздріб, то буде по десять гривень. Ви представляєте, отака краса по десять гривень. А якщо будете брати оптом, а оптом це скільки?
вісім, сім.
Якщо ви бра-, будете брати вісім-сім кавунчиків, то це буде взагалі по вісім гривень. Так що, друзі, кавуни просто чудові, бомбезні. Дивіться, яка краса, яка смакота. Все, завітайте на оптовий овочевий риночок. До зустрічі!